Що, якби я сказав вам, що поранені солдати, які ніколи не зустрічалися, які втрачають свідомість від болю в різних куточках фронту, всі шепочуть одну й ту саму дату, що десятки людей, незалежно один від одного, на порозі життя і смерті, називають одне й те саме число? Друзі, це не теорія змови, це не вигадка, це документальне свідчення медика, який за два з половиною роки війни перевіз понад три тисячі поранених. І те, що він почув від них, змінило його життя назавжди. Мене звати Віктор Петрович, мені п'ятдесят два роки. Я водій швидкої допомоги в Харкові. двадцять вісім років їжджу на виклики. двадцять вісім років рятую життя. Думав, що вже нічим мене не здивуєш. Бачив багато смертей, багато чудес. Але серпень дві тисячі двадцять п'ятого року показав мені щось, що досі не можу збагнути розумом, тільки серцем. У мене є син, Олег, двадцять шість років, служить у піхоті на Запорізькому напрямку. Кожного разу, коли я беру чергову чорну санітарну сумку, коли везу чергового пораненого хлопця, я думаю, а раптом наступний буде мій син. Ця думка не дає спати, але й дає сили продовжувати. Бо кожен, кого я везу, чийсь син, чийсь батько, чиїсь серце. Я раціональна людина, медик. Вірю в науку, в медицину, в те, що можна побачити і доторкнутися. Ніколи не вірив у містику, у передбачення. Але те, що почалося в серпні, змусило мене переглянути все, у що я вірив. Це була спекотна серпнева ніч. Місто задихалося від спеки, навіть вітру не було. Ми з напарницею Лесею чекали виклику біля шпиталю, коли пролунав сигнал. Стабілізаційний пункт, важко поранений, терміново в реанімацію. Приїхали за десять хвилин. Молодий лейтенант, осколкові поранення, втратив багато крові. Обличчя біле, як простирадло. Медики вже встановили крапельницю, зупинили найбільшу кровотечу. Ми завантажили носилки, я сів за кермо. Їхали швидко, сирена вила в нічній тиші. Леся сиділа ззаду, контролювала стан. Раптом чую, вона кличе. «Віктор», він щось каже. Я глянув у дзеркало заднього виду. Солдат був напівпритомний, губи ворушилися. Леся нахилилася ближче, слухала, а потім він різко схопив її за руку. Очі розплющилися, погляд прояснився, ніби хтось увімкнув світло всередині. І він прошепотів, чітко, ясно. вісімнадцяте березня, вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого. Запам'ятайте. Потім втратив свідомість. Ми довезли його до реанімації, передали лікарям. Пізніше дізналися, що вижив. Але ті слова... Леся питала мене, що це було, про яке березня? Я сказав те, що думав тоді. Марення, від втрати крові, може якась важлива дата для нього, день народження когось. Ми забули про це. Такі речі трапляються постійно. Поранені кажуть багато чого в несвідомості. Минув тиждень. Знову виклик, знову важкопоранений. Цього разу танкіст, опіки, контузія. Везли з іншого напрямку, з іншої частини. Він був у критичному стані, медики боролися за кожну хвилину його життя. І знову, серед стогонів, серед марення, він раптом прошепотів.
вісімнадцяте березня. Все зміниться. Леся подивилася на мене широко відкритими очима. Я стиснув кермо сильніше. «Ти чула?» – запитав я. Вона кивнула. Та сама дата, вісімнадцяте березня. «Збіг», – сказав я, але голос здригнувся. Бо два рази нам це вже не просто збіг. Це починає бути закономірністю, але найстрашніше почалося далі. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Один за одним до нас потрапляли поранені, і один за одним, незалежно від того, з якого вони фронту, з якої частини, вони говорили про цю дату. Командир танку, який втратив ногу, він був притомніший за інших, говорив зв'язно. Розповів нам, що коли його дістали з підбитого танку, коли думав, що помирає, побачив щось дивне. «Я ніби вийшов із тіла», – говорив він. Бачив себе згори, бачив поле бою і раптом побачив календар. Він горів у небі, всі дати темні, тільки одна світиться – вісімнадцяте нуль третє дві тисячі двадцять шостого. Снайпер із Донецького напрямку, поранений в груди, ледь дихав. Але перед тим, як його взяли в операційну, схопив мене за комір і прошепотів. Я бачив, там, де мене підстрелили, перед очима спалахнула дата – вісімнадцяте березня двадцять шостого року, день великого перелому. Молодий хлопець, мінометник, контузія, струс мозку. Говорив уривчасто, але серед усього безладу слів чітко прозвучало. Запишіть, всім скажіть, вісімнадцяте березня, коли небо відповість. Я почав вести записи. Спочатку просто на папірці, потім завів зошит. Кожного пораненого, який згадував цю дату, я записував. Ім'я, частина, звідки доставлений, що саме сказав. До кінця вересня у мене було дванадцять записів. дванадцять різних людей, які не знали один одного, не могли спілкуватися між собою, але всі називали одне – вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Я не міг спати. Лежав уночі, дивився в стелю, прокручував у голові ці свідчення. Дружина Надія помічала, що зі мною щось не так. «Вітю, ти сам не свій останнім часом. Що трапилося?» Я розповів їй. Чекав насмішки, чекав, що скаже. «Ти перевтомився, тобі потрібна відпустка». Але вона подивилася на мене серйозно і сказала: «А може це правда? Може вони щось бачать там, на межі? Може так Бог дає нам знати, що все закінчиться?» Я вирішив копнути глибше. Почав відвідувати тих, хто вижив, хто вже прийшов до тями в госпіталях. Більшість не пам'ятали, що говорили в санітарці, але деякі пам'ятали свої видіння і розповідали такі речі, що волосся ставало дибки. Сержант Микола, тридцять два роки, служить із першого дня. Його серце зупинилося на три хвилини на полі бою. Медики відновили ритм, він вижив. Коли я прийшов до нього в палату, він сидів на ліжку, дивився у вікно.
Я пам'ятаю все, сказав він, не повертаючи голови. Я пам'ятаю, як помирав, я бачив себе згори, бачив медиків, які біжать до мене, качають головами, думав, все, кінець. Але потім мене ніби підняло вище. Я побачив Україну з висоти птаха, всю країну, і над нею у небі світилася дата, величезна золотими літерами вісімнадцять нуль три дві тисячі двадцять шість. Він повернувся до мене, очі вологі, і я почув голос, не зовні, всередині. Він сказав: це день, коли зміниться хід історії, тримайся. І я повернувся, прокинувся в санітарці, у вас. І перше, що мав зробити, сказати комусь про цю дату. Інший солдат, Олександр, снайпер, був у комі чотири дні після поранення. Розповів, що весь цей час бачив один і той самий сон. Календар, сторінки якого гортаються з величезною швидкістю. Роки, місяці, дні мелькають. І раптом зупинка. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Сторінка спалахує золотим світлом, і він чує хор, тисячі голосів співають. І бачить силуети, це його побратими, які загинули. Вони стоять і вказують на цю дату, ніби говорять: ми пішли недаремно, тримайся до цього дня, медик Оксана. Вона не була пораненою, але працювала на стабілізаційному пункті до знемоги. Одного дня просто впала від виснаження. І в тому напівсвідомому стані побачила місто. Зруйноване, спустошене. І на кожній стіні, на кожній руїні дата вісімнадцять нуль три. А потім місто почало відроджуватися. Будинки виростали на очах, діти з'являлися на вулицях. І голос сказав: терпіння, ще трохи. Я зібрав двадцять три свідчення, двадцять три людини і всі про одне. Це вже не могло бути випадковістю. Але що це було? Масова галюцинація чи щось більше? Я звернувся до військового капелана, отця Павла, старий священник. Він служив ще в Афганістані, потім у Чечні, тепер тут, з нашими хлопцями. Бачив багато і нічим його не здивуєш. Але коли я розповів йому, він не здивувався. Кивнув, ніби чекав цього. «Віктор», – сказав він, – це не перший раз в історії, коли солдати на порозі смерті бачать майбутнє. Під час Першої світової були задокументовані випадки, коли бійці бачили видіння перед великими перемогами, під час Другої світової теж. Коли душа близька до межі, завіса між світами стає тоншою. Він розповів мені про церковний календар. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року – особлива дата. Це день вшанування Єрусалимського хреста, символу жертви і воскресіння. І випадає цей день у дві тисячі двадцять шостому році на Великий піст, період очищення. Символізм глибокий, казав отець Павло. Смерть дає життя, жертва веде до воскресіння. Можливо, ця дата, коли жертва стільких людей нарешті принесе плоди. Але найголовніше він сказав наприкінці.
Я теж бачив сон про цю дату. Місяць тому. Бачив поле бою, вкрите туманом. Туман піднімається вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. А під ним поля пшениці, золоті, нескінченні. Я розумію це як знак. Смерть відступає, життя повертається. Він дав мені пораду. Не бійся документувати це. Розкажи людям. Їм потрібна надія, прив'язана до конкретної дати. Не абстрактне колись, а чітке коли. Жовтень і листопад дві тисячі двадцять п'ятого року принесли нові свідчення. Я їх збирав старанно, як археолог збирає уламки старовинного кахля, намагаючись скласти цілу картину. Командир Андрій, сорок років. Офіцер з досвідом. Його поранило під час артобстрілу. Він був притомний, коли його везли, і розповів мені своє бачення. Я бачив не просто дату, я бачив подію. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року відбувається щось, що ламає їхню волю. Не поразка в бою, духовний колапс. Вони просто перестають вірити у свою війну, починають масово відмовлятися воювати. Молодий солдат, двадцять років. Підірвався на міні, втратив стопу. У напівсвідомості розповідав, що зустрів свою бабусю, яка померла п'ять років тому. Вона показала йому газету з майбутнього. Заголовок. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого – день, коли світ побачив правду. Стаття про масову відмову, про внутрішній розпад ворога, про те, як правда стала сильнішою за пропаганду. Ветеран із Маріуполя пережив облогу, знову пішов воювати. Розповів, що у снах він ходить звільненим Маріуполем. Усюди ця дата. На календарях, на стінах, на небі. Люди святкують, але тихо, благоговійно, бо перемога прийшла не через кров, а через откровення. Офіцер-артилерист, інженер за освітою. Не вірить у містику, казав, що він раціоналіст. Але після контузії мав видіння математичне. Бачив рівняння, у якому всі змінні сходяться в одну точку – вісімнадцять нуль три дві тисячі двадцять шість. «Я інженер», – казав він мені. «Я знаю, що таке збіг і що таке закономірність. Це не збіг, це точка перелому». Я помітив спільне в усіх свідченнях. Ніхто не бачить повної перемоги вісімнадцятого березня. Вони бачать початок кінця. Переломний момент. Не військову перемогу, а духовну. Щось змінюється всередині ворога. Воля ламається, віра в свою правоту розсипається. І після цього дня все йде інакше. Середина листопада. Мені телефонує син. Вперше за три тижні. Я чую його голос, і серце завмирає. «Олегу, ти живий, синку?» «Тату», – він каже, і в голосі щось таке, що мене пробирає. «Тату, я маю тобі щось розповісти». Три дні тому їхню позицію сильно обстріляли. Поряд із Олегом загинув його найкращий друг Сашко. Мій син думав, що він наступний. Закрив очі, чекав на смерть. І раптом тиша. Повна, абсолютна тиша. Олег відкрив очі і побачив, що все завмерло. Осколки снаряда висять у повітрі. Час зупинився. І в цій зупинці, каже Олег, Я побачив Сашка. Він стояв переді мною, посміхався і сказав: «Не твій час, брате». Показав на мій годинник, а на циферблаті замість стрілок дата вісімнадцяте нуль третє дві тисячі двадцять шостого. І Сашко каже: «До цього дня ти потрібен, після нього буде нове життя». Час відновився, снаряди вибухнули, але всі пролетіли повз. Олег вижив без подряпини. Я слухав і плакав. Мій син, моя власна кров. Тепер і він частина цього. Я повісив трубку, сів на кухні і ридав, як дитина. Надія знайшла мене так. Я розповів їй все. Вона обійняла мене і сказала: «Віктю, може, це і є правда. Може, так небо дає нам побачити світло в кінці тунелю». Я зрозумів, що мушу це оприлюднити. Не заради сенсації, а заради надії. Люди мають право знати, мають право мати конкретну дату, до якої триматися. Я почав досліджувати саме число. Чому саме вісімнадцяте березня? Що особливого в цьому дні? Виявилося, історія знає багато про вісімнадцяте березня. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року підписано Ризький мир, що завершив польсько-радянську війну. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року наступ радянських військ в Україні. вісімнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року було оголошено про незаконну анексію Криму. Знову і знову. вісімнадцятого березня пов'язане з долею України. Ніби ця дата – вузлова точка нашої історії. Я розмовляв з військовими аналітиками. Вони говорять про логістику, про економіку. Якщо поточні тенденції збережуться, весна дві тисячі двадцять шостого року справді може стати критичним періодом. Ресурси ворога вичерпуються, економіка не витримує, суспільство втомлюється. Березень-квітень дві тисячі двадцять шостого – можливий переломний момент. Але аналітики говорять про матеріальне, а солдати говорять про духовне, про те, що зламається не економіка, а віра. Не ресурси вичерпаються, а воля, і може правда десь посередині. Може, матеріальне і метафізичне збігаються в одній точці. Може, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року – це день, коли всі лінії перетинаються. Наприкінці листопада почали траплятися знаки. Я не був забобонним, але не помічати їх було неможливо. двадцятого листопада в госпітальній каплиці почала мироточити стара ікона. Це сталося під час вечірньої молитви. Капелан перевірив календар. До вісімнадцятого березня залишалося рівно сто вісімнадцять днів. Моя напарниця Леся, скептик і атеїстка, яка вірить тільки в медицину, одного вечора сказала мені: «Віктор, не подумай, що я збожеволіла, але я постійно бачу ці цифри – вісімнадцять нуль три. Електронні годинники зупиняються на вісімнадцять нуль три. Номери машин з цифрами тисяча вісімсот три. Навіть медичні карти пацієнтів випадково з цією датою. Я не вірю в знаки, але це вже моторошно». Інші бригади швидкої допомоги повідомляли: поранені солдати розмовляють уві сні, бурмочуть одне й те саме. вісімнадцяте березня.
Навіть ті, хто був без свідомості, коли їх привезли. десятого грудня я віз літню жінку, цивільну, поранену уламком. Вона схопила мене за руку і сказала: «Молодий чоловіче, я бачила сон. Увесь Харків святкує. На банері дата вісімнадцяте нуль третє дві тисячі двадцять шостого. Це не кінець війни, але день, коли ми зрозуміли, що переможемо. І я прокинулася і знала – це правда. Я знову поїхав до отця Павла, приніс усю документацію, сорок три свідчення, усі про вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року, багато з деталями, що збігаються. Отець довго читав, мовчав, потім сказав: «Віктор, це не магія, це молитва. Мільйони людей моляться за перемогу. Молитва має силу. Коли колективна молитва досягає критичної маси, створюється духовний резонанс, і дата стає точкою, де ця енергія концентрується». Він пояснив далі. Ті, хто близькі до смерті, бачать справжній час. Лінійний час – ілюзія. Майбутнє вже існує в Божому плані. Вмираючі солдати на мить отримують доступ до цього знання і приносять назад послання: «Тримайтеся до вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого». Отець Павло додав своє откровення. Я молився про це і отримав відповідь. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року не буде днем повної перемоги, це буде день откровення, коли правда стає настільки явною, що навіть вороги її бачать. Щось відбувається, що зрушує все з місця, не військова перемога, духовна. Він говорив далі, вагаючись. Коли правда стає настільки зримою, що навіть ті, хто був засліплений пропагандою, прозрівають. Починається внутрішній розпад. Не від зовнішнього тиску, від внутрішнього пробудження. Люди по той бік починають масово відмовлятися, не можуть більше нести брехню. Зараз кінець грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я продовжую їздити, продовжую возити поранених. І продовжую чути цю дату. Тепер у мене сорок три задокументованих свідчення. Останні поранені, яких привозили в грудні, додають нові деталі. Не просто дата, а час. Кілька чоловік згадували. Вечір близько шостої. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року, приблизно вісімнадцять нуль нуль. Щось з'явиться на небі. Оператор дрона, якого збили, з важкими опіками, описував: «Я бачив майбутнє з висоти птаха, Україну згори. Дата вісімнадцяте нуль третє дві тисячі двадцять шостого. Світло розходиться від Києва на захід. Не вибух, світло розуміння. Медик-дівчина, поранена, рятуючи солдата. Розповідала про своє бачення. Матері отримують добрі новини. Усі в один день, вісімнадцятого березня. Телефони дзвонять із радістю. Діти повертаються. Нове спільне в грудневих свідченнях. Після цього дня переговори, справжні, не фальшиві, бо вони зламаються зсередини.
Я хочу звернутися до вас, хто дивиться це зараз. Я возив три тисячі поранених, чув тисячі стогонів, сотні молитов. Але ці сорок три свідчення інакші. Вони всі вказують на одне. Вони не можуть бути випадковістю. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Це не абстрактне колись. Це конкретна дата. До неї менше трьох місяців. Я не знаю точно, що станеться того дня. Але знаю, щось станеться. Занадто багато людей на порозі смерті побачили одне й те саме. Занадто багато деталей збігається. Занадто одна й та сама дата. Солдатам, хто зараз на фронті. Ваша жертва не даремна. Кожен день наближає нас до вісімнадцятого березня. Ваші побратими, які загинули, бачили цю дату. Вони знали, що їхня смерть має сенс. Тримайтеся. Менше трьох місяців. Цивільним, хто страждає, ваше терпіння має кінцеву дату. Не абстрактну, а конкретну. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Плануйте своє життя з надією. Після цього дня все інакше. Тим, хто сумнівається, я був скептиком. Я медик, я вірю в науку. Але коли сорок три людини, які не знають одна одну, які не могли спілкуватися між собою, кажуть одне й те саме, це вже не збіг, це закономірність. Може, все це марення, може, масова галюцинація від травм і крові, але я більше не можу не вірити. Занадто багато, занадто конкретно, занадто одна дата. Я думаю про свого сина на передовій. Він теж побачив вісімнадцятого березня. Тепер я їжджу з почуттям мети. Кожен поранений солдат, кого я везу, наближає нас до цієї дати. Ми дочекаємося. Запам'ятайте, вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року, приблизно шоста година вечора. Цей день, ця година, коли щось фундаментальне зміниться. Не повна перемога, але переломний момент. День откровення. Я повернуся сюди вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року, увечері. Зніму нове відео, розповім, що сталося. Сподіваюся, з радістю в серці та сльозами полегшення на очах. Підпишіться на цей канал, якщо хочете побачити продовження. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, є конкретна дата, є точка, до якої триматися. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Запам'ятайте, відмітьте в календарі, коли настане цей день, ви зрозумієте, ми всі зрозуміємо. А зараз, у ці останні місяці перед цією датою, тримайтеся, моліться, вірте, бо надія з конкретною датою – це не просто мрія, це мета, це фінішна пряма. Побачимося вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. Тут, на цьому каналі, я розповім вам, що сталося того дня, коли сорок три поранені солдати побачили в своїх видіннях. До зустрічі в новій Україні, в Україні після Дня Откровення. Слава Україні! Слава тим, хто бореться, слава тим, хто вірить, і вічна пам'ять тим, хто поклав життя за волю, але перед смертю побачив цей день і знав, що недаремно. вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять шостого року. вісімнадцяте березня дві тисячі двадцять шостого року. Вірю, знаю, чекаю.